Ганя, Ганна Олексіївна, я вже написала, мене викликало радість.
Ага, я побачила, дітки, я от обновила.
А не те, Анна Олексіївна, я теж написала.
Ага. А я обновила дошку і так зраділа, коли побачила всі ваші стікери, які ви додали. Це чудово. От про війну тільки хтось написав, але не підписався. Це хто? Тим-, Тимурчик, ти написав? Так, добре, дякую тобі. Дякую вам, малята, за ваші враження на онлайн-дошці. Так, малятка, ми з вами пропустили частину, велику частину уроку через повітряну тривогу, але зараз я вам хочу показати, що ж ми будемо робити, і розкажу про наші подальші плани. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сімдесят шість.
Відкрили.
Поки відкриваєте, слухайте пісню і потім розкажете мені, що ви про неї знаєте, що ви в ній почули, що незвичайного. Ну, обговоримо коротенько.
Пісня.
Коротенько обговоримо. Поки відкриваєте сімдесят шосту сторінку.
Она ну, а почему? А, мы, а, ну, как бы.
Тимурчику, я зовсім не чую тебе, якось ближче до, до мікрофону. Або в чат напиши.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, here flew the swallow from afar, started to sing loudly and loud, asking the master to come out. Come here, oh come, master, it's time in the sheepfold, wonders to find. Your lovely sheep have given birth to little lambs of great worth. All of your wares are very fine, coin you will have in a big pile. All of your wares are very fine, coin you will have in a big pile. You have a wife fair as a dove. If not the coin, then the chaff. You have a wife fair as a dove. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так, уже маєте відповідь, Алінко, що це за пісня така буде?
Це щедрик на рус... на українському і на англійському.
Українською та англійською. Дякую за відповідь. Ігоре, що додаш?
Я це слушала вже.
Угу. Дякую. Ігоре, що додаш?
Це коля...
Це е, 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 щедрик, то, що Алина сказала.
Щедрівочка, так, щедрівочка. Дякую, Юля, що ти додаси?
Е, що це щедрівочка, і я її знаю.
Так, ви всі її знаєте. Більше того, її у всьому світі знають, тому і перекладають різними мовами. Її обробив наш український композитор Микола Леонтович. І її знають, і шанують, і люблять в усьому світі. Так, Алінко, ти ще щось маєш додати?
Помні, во второму класі я теж піла, коли там м, ви задали колядку або щедрик.
Так, співали. Ага. Щедрівку, так. І ми з вами сьогодні недаремно е, працюємо із цією щедрівочкою, тому що її співають на різдвяні свята. А ми сьогодні почнемо працювати над віршем, який називається «Запах Різдва». Ми сьогодні почнемо і завтра, після, і післязавтра ще будемо продовжувати. Е, Запах Різдва. Діти, вас нічого не дивує у цій назві?
В ме- в мене, в мене дивує.
Зовсім? Ігоре? Що дивує? Розкажи, будь ласка. Що дивує?
Мене нічого не дивує.
Нічого. Тобто запах хіба може бути у свята запах?
Ой, дивує, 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 дивує.
Так. Хіба може бути у свята якогось запах?
Так, може, це коли от на Новий е,
Так.
Це в прямому сенсі.
рік е, так, запах їжі, на день народження запах торта.
Полінка, секунду, да, Ігор сказав? Ага. Так, тобто запах, можна сказати, що є у кожного свята і у Різдва, зокрема. Полінка Лавриненко, ти хотіла ще щось додати?
Це, це в прямому сенсі.
Так, в певному сенсі, у переносному значенні ти мала на увазі, так? Так, малятка, запах Різдва, дійсно. Ми зараз з вами послухаємо цей вірш, і ви мені скажете, які ж асоціації, які запахи виникли у поетеси, яка цей вірш написала. Написала цей вірш Мар'яна Савка. Мар'яна Савка, «Запах Різдва». У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий у світі – це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині, матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки, і сіно, і дідух.
А ще, як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. Із комина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок.
Я пропущу это, мне надо вірш послухати.
Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір, здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг. Ось такий красивий віршик. Дітки, на жаль, у нас зараз немає багато часу його опрацьовувати, бо ми пропустили через тривогу, але принаймні ми з вами з ним познайомилися, з цим віршем. І завтра, і післязавтра продовжуватимемо роботу. А ще ми будемо цей вірш вчити на пам'ять. І щоб нам цей процес було легше робити, ми будемо вчити частинами. На завтра у вас завдання вивчити тільки першу частинку. Ось, позначте собі в підручничку, яку частинку треба буде вивчити на пам'ять.
Сейчас, Ганна Олексіївна, только убирайте карандаш, не убирайте мне карандаш.
Так, так, так. Так, зараз я просто витерла, бо криво накреслила, хочу рівно накреслити. Ось так. Напевно, навіть не тут, а ось, ось так. Перші чотири рядочки. Ось так. Ось так.
Ой, я уже там, окей, понял.
Перші чотири рядочки будемо вчити по частинах. Угу.
Так.
Ваше домашнє завдання на завтра вивчити перші чотири рядочки. І так от ми частинками його з вами довчимо. Домашнє завдання зрозуміло, дітки?
Так. Так.
Так, добре. Ми завтра продовжимо, а на зараз поки що все, бо через дев'ять хвилин у вас інформатика. А ми зустрінемося після інформатики на самопідготовці.
До До побачення.
Добре? До зустрічі, дітки, зустрінемося.
Так.
Ну, Ганна Олексіївна,
Так, так, Аліночка.
е, можна я запис?